Якщо людина тривалий час знаходиться під дією високої температури зовнішнього повітря, у неї наступає такий патологічний стан, настає тепловий або сонячний удар. Що таке тепловий удар? Це порушення терморегуляції організму, яке супроводжується підвищенням температури тіла, спостерігається нудота, блювота, сплутаність свідомості, головний біль, може бути запаморочення, може бути почервоніння або навпаки блідість обличчя, навіть можуть розвинутися м'язові такі судоми кінцівок. Людина почувається не те ж слово, що погано, вона навіть не може пояснити, що з нею, і ці всі ознаки можна навіть сплутати з ознаками інсульту. А от сонячний удар, він є різновидом теплового удару, і він спостерігається майже такі ж самі ознаки, але внаслідок місцевої дії прямих сонячних променів саме на голову. І такі стани, вони, звичайно, потребують медичної допомоги, тому що можуть призвести до таких важких наслідків з боку різних систем організму.